Сьогодні хочу розповісти про класифікацію фігур графічного аналізу. Всі фігури умовно можна поділити на дві групи – трендові та розворотні. І як же ви чуєте з назви, це те, що в подальшому ця фігура вам засвідчить. Трендові фігури графічного аналізу свідчать про те, що поточний ціновий рух після консолідації може продовжитися. А розворотні фігури показують, що тренд закінчується, тобто потрібно шукати сигнали розвороту і приймати рішення про закриття позицій. Швидко чи ні, це вже вирішувати з ринкової ситуації. Але дуже така важливенька порада. Завжди вчіться бачити ситуацію на ринку цілком, бо не можна спиратися тільки на одну модель, на один паттерн поведінки. Я хочу, щоб вам все вдалося, тож бізнес у рваних штанях, і ми продовжуємо.